Управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці інформує. При мікрофоні головний державний інспектор Ірина Яновська.
Введення до штатного розпису посади психолога – це один із заходів у рамках політики психосоціальної підтримки на робочому місці, яку було запроваджено у Петрівській центральній лікарні Петрівської селищної ради. Робота психолога спрямована на задоволення як психологічних, так і соціальних потреб окремих осіб або сімей. Психологічної підтримки потребують як пацієнти, так і працівники лікарні. Майже у кожного із нас на сьогодні на війні перебуває хтось із родичів чи близьких людей, і це не може не впливати на стан ментального здоров'я. Психолог Тамара Гребеневич має чималий професійний досвід. Вона також очолює районний психологічний хаб та інклюзивно-ресурсний центр. Один із напрямків її діяльності – це розв'язання професійних проблем, які виникають у роботі з людьми, через обговорення цієї проблеми з обізнаним колегою чи наставником. Це дії, які спрямовані на полегшення страждань осіб, які перебувають у важкій життєвій ситуації, відновлення їхнього психосоціального благополуччя. Робота психолога також заключається у наданні першої психологічної допомоги. Це коли людина перебуває в гострому стресовому стані під час травматичної події або після неї. У людини у цьому стані можуть з'являтися такі емоційні реакції, як агресія, паніка, страх, тривога, апатія, ступор, нервове тремтіння, рухове збудження, істерика та плач. Для емоційної стабілізації і надається перша психологічна допомога. Тому люди задоволені таким нововведенням у Петрівській лікарні.